Ну все, прощаємося. А може я ще й вийду. Вітаю всіх на каналі Хата на Вар'ята. Ой, хата біля лісу. Значить, хата наша знаходиться біля лісу. І в нашій хаті є ванна. А, тема цього відео ванна. Ми хотіли розказати про ванну в селі, нашу ванну в селі. У нас тут була така кімната 5,10 на 4,20. І ми відділили такий кут для ванної 1,40 м на 2,80 м. З такої якихось блоків нам зробили. Ну, це не ми робили, не самі. Нам майстри це зробили. Вікно прийшлося посунути трохи. І ми його сюди пересунули, воно було туди правіше. Значить, що вам сказати? Тут цей кут такий облущений, бо дах був дуже старий і замокало все. І тут все цвіло, гнило, все лущилось, там теж полущилось. Коротше, все полущилось, ми це полущили, і дах ми вже поставили новий. Потім дах покажу. Але про ванну ми мали розказувати. Значить, пральну машину для ванної ми вирішили туди не пхати, хоча там місце є і, напевне, хтось би хотів, щоб там була. Але якось так краще там. А тут ми зробимо таку кухня буде і таку цілу якусь поверхню, і це буде всередині вмонтоване. Тут знаходиться оцей бачок, я забув, як він називається. Коротше, це для води. І наш інтернет тут теж поки що так. А, розетки тут нема, між іншим. Навіть ми ще не зробили, тут розетки нема, тільки добре, що світло є. І тому, а розетка тут є. Ні, у нас поки що через переноску все отак. Косо криво. Тут ще якісь краники. Це коли буде це, ну, кухонна мийка. Значить, ванна. Дверей нема у нас в ванні, так як ми живемо самі, поки що нам це і не мішає. Але потім будемо ставити. Значить, заходьте далі, нашу ванну. Бачите, яка підлога. Дуб. Саме надійне дерево. Але це плитка. Тут теж дуб, теж плитка. Значить так, заходь, включаємо світло.
Чекай, я світло включу.
Ось така наша ванна. Це сушарка для рушника. Але ми її не включаємо, бо ми економимо. Ми дуже бідні. Ну, не дуже. Насправді не дуже, але ми економні, ми не бідні. Значить, сушарка, вона же вішалка. Ванна теж ніщебродська. Чи як, може це виріжемо. Ванну сусіди наші викидали.
Хотіли на металолом здавати, не то щоб викидали. Виставили на металолом. І ми в них по ціні металолому і купили. Там вийшло 700 гривень. Вона старенька, але щось вона нам сподобалась, і тоді так получалося, що вже біля нас не треба вже і за доставкою, і з магазину. Ну, коротше, взяли і все. І за 700 гривень ми би і ніякої не купили. Ми тоді теж були бідні, завжди бідні. Значить, такі штуки. Оці я хотів зараз.
Бідні люди ванну кімнату не роблять в селі.
Зараз, наскільки я поняв, та бідні люди ванну кімнату не роблять. Я не знаю, хто що хоче, то робить. У кожного своє поняття бідності. На рахунок оцього душового механізму, чи як то правильно називається, сепаратор якось. Якось воно так називається ще по-хитрому, воно взагалі не важно. Зараз щось все модно робити на цьому одному краніку, туди-сюди його так, такий джойстик. І ловиш момент. І я це так не знаю, як хто, але у мене, що мені. Я хочу, щоб була точна температура і гарна. І в общем, я вважаю, що це краще. І, ага, такий нюанс якраз вам розкажу. Як вигідно робити, коли є іменно бойлер, бачите, тут бойлер є. У нас, ну, вода гріється тепла бойлером таким від електроенергії. Бо якщо на газі, то там свої нюанси, там так не вийде. Там собі методом підбору наставили ми таку температуру, що якраз коли включаєш тільки тепло і, ну, не треба підмішувати холодною, просто включаєш тепло і вона якраз така, як треба. Все, отут така штучка, ми нею теж, напевне, ще ні разу не користувалися. Якось так поливаємо на голову просто, так зручніше.
То бо в нас тут є ця сідушка.
Можна і так. Так, ванна має таку ступеньку, це зручно, можна там сісти. В общем, отак. Унітаз отак на кут, як всі, напевне, роблять дуже часто, особливо коли місця мало. Ну, понятно, що треба було септик, ми і починали з септика. Та, там є люк від септика, бачите? Туди виведений він на подвір'я, там два кільця нам поставили.
Ось тут.
Щось ніби вроді як достатньо нам.
Угу.
Два кільця. Каналізацію я зрозумів, що це краще, щоб що-небудь робили майстри, бо що я нічого не вмію, що в мене, коротше, взагалі ніфіга не виходить, але каналізацію я робив сам всю, і вона працює. Ну, далі я щось подумав, що як я буду так довго далі все робити, то ми будемо 3 роки цю ванну робити. Тому далі доробили все майстри, але я можу навіть тепер цим гордитися, що я каналізацію зробив сам.
Значить, унітаз у нас звичайний унітаз. Бойлер. Бойлер у нас на 80 літрів, здається. На 80 літрів. Такий бойлер, краники. Що мені ще про нього розказувати? Бойлер ми не відключаємо ніколи, бо це невигідно. Не пам'ятаю, скільки ватт. Що ми перерахували, що на підтримання температури 2 гривні йде на день. Відключати не треба. Кран. Такий ми взяли кран. Вони колись таких не було. По крайній мірі, в моєму дитинстві їх не було. Чи десь там у молодості такий, що гнеться. Так часто дуже його не гну, бо хто його знає, може поламається. Але воно зручно, такий кран. Тут вже таке ми взяли. Хоча люблю такі крутульки, але ну, щоб менше тут мішало, бо умивальник сам маленький, ванна кімната маленька. Таке сито поставили. І це саме така, як сказати, штука.
Must have.
Так, оце найбільше ми користуємося цим. Ми, ну, спочатку це основна його функція, це гігієнічний душ. Біля унітазу не треба ніякого паперу. Ну і папером це, звісно, вже пройдений етап. Треба розвиватися, бо то воно як не витираєтеся, тут воно так чисто не буде, як помитися. Що я хотів сказати? Я щось забув, що ми цим користуємося не тільки ж для цього, просто воду налити, скажімо, в бутилку, в відро, чик-чик. Тут відкрутив, чи навіть там унітаз мию. Коротше, куди хочеш, туди наливаю. Такий фільтр тут є, його треба міняти, воду очищає. А, стелю тут зробили, ти хто далі працює?
Так.
Так, стелю зробили з таких пластикових панелей. Напевне, всі розказують, коротше, що не скажеш в інтернеті, все недобре і все погано, але поки що все добре. Не завалилося нічого там, ми ще не з'їли. А, ну це є, бачите, така витяжка. Щось мені ця витяжка трохи не подобається. Таку нам поставили якусь, нас не спитали, ми теж не сказали, і вона на зиму щось так, якби це не дуже вигідно. Є такі, що закриваються. Можна закрити, відкрити, щоб не дуло, напевно. А я її заклеїв зараз скотчем. Так, і дивіться, ще є один нюанс по використанню ванни в селі. Ну, це в нас такий нюанс, що ми люди прості, ми не дуже такі зажиточні. І тому ми користуємося ванною тільки по неділях і по великих святах. А так як сьогодні понеділок, то ванною ми користуватися не будемо, але в нас, слава Богу, є альтернатива, недалеко є річка. Тому, а вчора я помитися не встиг, бо ми забув сказати, ну я не сказав, ми захворіли, зараз ходить вірус, і вчора себе дуже зле почував, і тому не помився, і плюс то від хвороби трохи спотів, ну помитися треба обов'язково, ванна тільки по святах по неділях, тому зараз йдемо митися на річку.
Так. Вода зараз десь холодна, капець. Дубак. Але що робити? Не всі собі можуть дозволити кожен день митися в тепленькій воді. А дрова теж економити треба. Так що, хоч їх і багато, але природу треба берегти. На всякі забаганки не цей. Не будемо випалювати дрова. Все, погнали. Я ніби такий же, як у нас тут колодка. Облом.
А.
Виключи. Ти що, мене знімаєш?
Та.
А ну, я щось скажу ще пару слів, дивіться. Зараз падає невеличкий дощик. Хтось би подумав, що це гірше, холодно і ще закалятися, наоборот. Всі знають таку народну мудрість, що мокрому дощ не страшний. Але вона діє і в зворотньому напрямку. Тому попав під дощ, тому вже намочитися не страшно. Так що все. Йдемо до річки. Я закрию. І потім назад. Получається такий лайфхак. Вже знов мокрому дощ не страшний. І вже вертаємося по дощі, і нам вже не страшно. Коротше, взагалі не страшно. Щось хотів сказати, та й забув. А, так шапку я знімати не буду, бо вода брудна, я голову сюди пхати не буду. Тут всякі щуки плавають, бобри, всяку заразу можуть розносити. Тому голову бережем. Як коти з нами прийшли, теж зараз буду їх закаляти. Хто йде перший? Луна, скачеш за мною?
О, тигрик. Тоже прийшов.
Чекай, бо я так збираю, та й не так. Чекай, бо зараз хтось полізе туди ще.
І облом буде.
Шапку не знімай, ні.
Ні-ні. <clears throat>
Так. Цього року закаляюсь перший раз. Так що так, в лайтовому режимі. Довго не буду. Бо то треба привикнути. І не думав закалятись, але захворіли. І ну його в баню. Другий раз не хочу. Антибіотики пити, гробити свій організм антибіотиками. Так, а як я це зніму? Тако треба. Хоп-хоп. Так. Шапка для камуфляжу, чи як? Антуражу. В общем, ви поняли. Так, плавки, бачите, які в мене. То за маленьке, то ще я до школи не ходив. Я трохи вже виріс. А нові не купляв. Дубак капець. Навіть не пробуйте. Ну все, прощаємося. А може я ще й вийду. Все, на перший раз стане. О, а може зараз ще раз залізу. Зараз піде жара. Кудусику, йдеш зі мною? А ну. Да, злізеш? Давай. О. Я не хочу. Так, розминка, раз, раз, два. Тренуємося. Зараз повітряні ванни приймаємо. Тако вітер якраз нині вітряний день. Бо сонце, повітря і вода — наша головна їда. Коротше, наші друзі. Сонця нині нема, вода є, вітер є, повітряні ванни. Тако, раз, раз. Запам'ятовуйте. Ще раз. Все. Чекай, не виключай. Чекай. Халата не взяли. Ми взяли рушник, а треба було взяти халат. Ми тупанули. Щось думали, думали. Але нічого. То я зараз куртку накину тако на голе тіло та й фіг. О! Все. Більше хворіти не буду. Напевно.
Подивимося, я вам потім розкажу. Луна прийшла. Та я би в туалет сюди чи що? А де тигрик?
А вон ззаді.
Де?
А вон там біля лун.
Ага, ще раз повітряні ванни. Я стою, дивіться, перпендикулярно, вітер тако дує. Західно, з заходу на схід. Західний вітер. Стаємо. Раз, фігура, два фігура. Зразу. Фігура раз, фігура два. Все. Цього достатньо. Вітер проникає в пори на тілі і очищається повністю від токсинів весь організм. Видуває. Що в воді не вимокло, все видуває вітер.
А, бач. Ходи, токсини.
Тупанули, бо зараз вбирати на мокрі ноги штани, я не знаю, я напевно не вбираю, бо це буде півгодини. Йдемо так. О, то попадало. Чо?
Все, всім па-па.
Все, пока.